Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
<laughs> Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Відразу.
з мультику думками навиворіт. Ну да, вона така, фу. Да? І для початку нам знадобиться олівець.
Ось так.
Ось її голова. Така велика в неї голова.
Вона ось так.
Угу. Ось тут її очі. Дивись, один, два. Дивись, ось так. Малюй, давай. Давай, ось так.
Там, де вона улибається.
Тепер дивись, ось тут малюємо її очі.
Мама. Мама.
Тепер ось тут малюємо її зіниці. І відблиски 1 і 2. Молодець. Тепер малюємо її бровки. В неї ось так іде одна бровка, бачиш, ось так. А другу вона там задрала, але цього не буде дуже нам видно, бо ми зараз волосся. Тепер в неї ось такий носик. Бачиш, ось такий курносик. Носик ось так в неї йде, курноса. Гостренький. Обов'язково давай зразу додамо її дуже довгі, гарні вії. Раз, два, три. Заради чого ми це все і робимо, да? Заради ось цих вій. Два, три. Бачиш, і вже схоже, так? Давай. Тепер малюємо її ротик. Ось так. А намалюємо, розмалюємо її губи вже кольором, да? Ось тут в неї йде ось сюди щічка.
Мама, дивись, яка вона.
Да-да.
Мама, в тебе більше схоже, мене ужасно.
Так що мені зробити не так, щоб в мене було менше схоже?
Ні.
Старайся, все буде.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер її зачіска. Дивись, в неї йде ось так волосся і на це око ось так, так? Ось там от так. І ось сюди, от сюди. Ну, то потім там вже, коли будемо розмальовувати, це все зробимо гарно. І ось так.
І ось сюди волосся, так?
Вона як рок-н-рол з цією зачіскою.
Так, ось сюди і ось так в неї волосся йде.
Мама, знаєш, в кого майже немає волосся?
Кого?
У тривожності.
Дивись, ну, звісно, коли так нервуєш, то все волосся випадає. Давай, ось так. Тут в неї шарфік такий гарненький.
Я ніколи, ніколи, ніколи не буду тривожнитися.
Дивись, ось так. Один. Тут узілочок. І два. Так. І тепер звідси ми починаємо малювати її тіло.
Поділочок і два.
Ось так. Ось так в неї йде сукня. Ось так. Так.
Угу.
І ось так. Туди така гарна сукня.
Емоції про самі прості.
Так. Тут в неї рука одна, і тут в неї плече руки інше. Одна рука йде от сюди. Бачиш, вона її от сюди, під плече.
Как будто в неї вона сломана.
Ні, вона просто її підставила, щоб показати, ну-ну, що ви там мені робите? Що ви мені пропонуєте? Що це все таке? Навіщо воно мені треба? А ось ця рука йде от сюди, і ось тут йде от сюди, вгору. От сюди. Ось так.
Ти якось.
Ось так, бачиш, пішла вгору рука, так? Ось так можеш кулачок намалювати, щоб було легше. Щоб було легше її, отут, от, коли овальчик. Із овальчика так буде легше зробити кулачок. Ось так сюди робиш. Ось так тут пальчики. І ось так туди один пальчик, другий, третій. Ось так. Ось там у неї волосся йде, і ось тут можна ось так ще волосся теж показати, що воно там йде. Схоже? Сукня. Ось тут йде вона така ну-ну, і виставила попу. Так, ха! Як має, да?
Да.
А ось тут ось так іде сукня, так? Ти малюєш?
Да.
І ось так. Одна лінія, друга лінія. Ось тут в неї складка. Один.
І ось так. 1, 2, 3, 4. А тут ось так вона в сторону виставила свою дубку. Ось так. І отут в неї ніжки. Одна ніжка. Оцю, ой, в сторону, вибачте. Я так прямо намалювала, насправді воно ось так аж в сторону. Ось так одна ніжка. Давай підлогу намалюємо, так легше буде. Ось тут у неї підлога. Дивись, ось тут у неї одна ніжка йде, ось так. Щось я довго її ніжку тут ступ. І ось тут туфелька, як ти любиш. Ось так. Оп. І тут в неї лосінки не модні. І друга нога. Коли закінчили малювати, наведемо наш малюнок. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Коли закінчили наводити наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Наприклад, поганий настрій. Коли закінчили витирати все зайве, візьмемо кольоровий фломастер і розмалюємо наш малюнок.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Ми ще покажемо, як в нас вийшло.
Давай. Іу. Фу. Бля.
Так.